І перейдемо, власне, до новин з фронту і огляду карти бойових дій, тому що ситуація, вона є досить таки серйозною, зокрема на півдні нашої держави. Підрив Каховської ГЕС – це може бути спробою зриву контрнаступу Збройних сил України саме на цій ділянці, бо були вже повідомлення, зокрема, що від херсонських журналістів, які зазначали про те, що наші сили, вони мали певні успіхи на півдні, вони трошки просувалися, займали деякі острови, там базували там і техніку і тому подібне, і, можливо, це була спроба якраз таки зірвати усі ці плани. Чому я про це кажу? Тому що в публічному доступі, в соцмережах дуже активно вже це поширюється, тобто ця інформація стала вже більш публічною, більш відомою, тому ось саме ці цілі могли переслідувати російські загарбники, але з їхнього боку це виключний терор, черговий терор, зокрема і цивільного населення, тому що величезна кількість населених пунктів, які знаходяться на лівому і правому берегах Дніпра вздовж річки за течією, власне, вони можуть бути підтопленими, і це і Нова Каховка, і сам Херсон, і ціла низка селищ і населених пунктів, які знаходяться на цій ділянці. Це насправді екологічна катастрофа, тому що баланс він порушений. Зокрема, можуть бути і наслідки на Запорізькій атомній електростанції, тому що Каховське водосховище, воно в тому числі брало участь і в охолодженні реакторів на ЗАЕС. Тому чекаємо повідомлення від Енергоатому і розуміємо, що це черговий акт тероризму з боку Російської Федерації. Повідомлення про певну підготовку до підриву Каховської дамби були ще з жовтня місяця. Мабуть, про це говорив і президент України Володимир Зеленський. Про це зазначали в головному управлінні розвідки. І ось таким чином ми бачимо, що лише зараз вони вдалися до таких терористичних відверто дій з їхнього боку. Ми будемо надалі стежити за ситуацією. Зокрема, з'являється інформація, що мікрорайон Корабел в Херсоні знеструмлено та через декілька годин також буде відключено газопостачання з метою безпеки. Про це повідомив начальник Херсонської МВА. Зараз відключення вони можуть бути по усій Херсонській області, тому що ми розуміємо ситуацію, загрозу підтоплень і не лише, до речі, там приватних будинків, так, але і багатоквартирних у самому Херсоні. На евакуацію зараз фактично є декілька годин, бо дуже стрімко падає рівень води в Каховському водосховищі. Це близько 15 сантиметрів на годину. Враховуючи масштаби, це дуже і дуже Багато. Давайте трохи ще поговоримо, зокрема, про південь нашої держави. На Запорізькому напрямку з'являлася ціла низка повідомлень, зокрема, напередодні Американський інститут вивчення війни про це зазначав, що наші сили, вони змогли просунутися вглиб на 3 кілометри на досить таки значній, широкій ділянці українського фронту. Росіяни ж готуються до оборони на цьому напрямку і, зокрема, будують велику кількість фортифікаційних споруд, окопів. Ми ж, певна річ, сподіваємося, що це їм не допоможе, і якомога з найменшими втратами хотілося би, аби ці спецоперації там і військові плани наших командувачів, вони втілювалися у реальність і потроху, але росіяни тікали з нашої землі, а українська територія була знов під нашим стягом. Друзі, вкотре хочу закликати вас допомагати Збройним силам України. Війна продовжується, вона ще не завершилася, тому нам усім потрібно об'єднатися, так як це було на початку війни, так як це було через півроку після початку війни, так і зараз потрібно донатити, допомагати нашим військовослужбовцям. Ви можете переказувати кошти в ті благодійні організації, яким ви довіряєте, в різні фонди чи напряму своїм товаришам, знайомим, які наразі боронять нашу державу. Нам потрібно разом допомагати нашим силам оборони. Щодо ситуації на лінії українського фронту, зокрема, є хороші новини з Вугледарського напрямку. З'являлися у соцмережах повідомлення, що наші воїни добряче дали по зубах російським загарбникам, та так, що ті були змушені просто тікати з своїх позицій, і тому, ймовірно, є певні просування на цій ділянці. Певна річ, Генштаб поки що нічого про це офіційно не заявляв з цього приводу, і станом на 6 годину ранку, зокрема, там заявляють, що на Вугледарському напрямку ворог вів наступальні дії у напрямку лише Новосілки, але успіху не мав. Окрім цього, завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Велика Новосілка та здійснив обстріли цілої низки населених пунктів на цій ділянці. Водночас на зазначеному напрямку нашими воїнами було збито ворожий гелікоптер Ка-52, більш відомий як «Алігатор». Тому наші зенітники, вони працюють. Ми бачимо, і російська авіація несе постійних втрат. Щодо Авдіївського напрямку, то бої наразі тривають і у Мар'їнці. Зокрема, на цій ділянці наші захисники відбили численні атаки противника у районі міста Мар'їнка, завдавши йому значних втрат. Орієнтовні втрати окупантів за минулу добу лише на цій ділянці склали близько 70 убитими та більше сотні пораненими. Також було знищено 17 одиниць техніки. Це досить великі кількості для такої невеликої ділянки, тобто це свідчить і про певну інтенсивність ведення бойових дій, в тому числі з боку ворога. І ми розуміємо, в яких умовах доводиться працювати нашим військовослужбовцям, бо Мар'їнки як такої фактично немає. Там залишилися суцільні руїни, і наразі бойова робота продовжується. Наші сили оборони утримують свої позиції, і росіяни від початку повномасштабного вторгнення не можуть повністю взяти Мар'їнку під свій контроль. Оборона триває.
Щодо самої Авдіївки, то на цій ділянці противник здійснив невдалу спробу наступу у напрямку самої Авдіївки. Також наступали вони на Сєвєрне та Невельське, завдали і авіаційних ударів. Окрім цього, активно працює і ворожа артилерія, зокрема міномети, танки, все те, що є на озброєнні Російської Федерації, все те, на жаль, але використовується і проти наших військовослужбовців, і проти цивільного населення, бо в Авдіївці є ще досить велика кількість людей, які перебувають там, тому загроза є досить таки великою. Утім, ми перестали говорити про певне оточення Авдіївки насправді, бо їхній такий імпульс атаки, він дещо зменшився, вони понесли чималі втрати в спробах обійти Авдіївку з півночі. Наразі ми такого не спостерігаємо. За останні, мабуть, навіть кілька тижнів ось ця динаміка ворожих атак, вона зменшилася до досить таки низьких рівнів саме з півночі, маю на увазі, так, але тим не менше вони десь намагаються, продовжують прощупати, так би мовити, слабкі місця в обороні наших військовослужбовців, тому ось ситуація є наступною. Щодо Бахмута, ситуація там досить стрімко розвивається, наші сили мають певні успіхи, зокрема напередодні ввечері фактично заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі написала, що сьогодні наші війська оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» здійснюють наступальні дії на Східному фронті. Попри жорсткий опір та спроби противника утримати займані рубежі і позиції, наші частини у ході ведення боїв просунулися вперед на декількох напрямках. Оріхово-Василівка, Парасковіївка від 200 до 1600 метрів на цій ділянці, також Іванівське і Кліщіївка від 100 до 700 метрів. Це просування наших сил якраз таки на околицях Бахмута. Бойова робота продовжується, і ми бачимо, що досить таки успішно, бо коли наша сторона якраз таки звітує про проведення вдалих операцій, про просування наших військ, про деокупацію українських територій, Пригожин, російське командування, вони намагаються відволікти увагу взагалі всього населення, як і свого, так і української сторони, для того, аби якось зменшити трошки інформаційну увагу до своїх поразок під Бахмутом. Зокрема, і через це, ймовірно, вони почали розганяти дуже активно інформацію про те, що величезний контрнаступ України, він розпочався, що ось він триває, що десь були помічені танки «Леопарди» і тому подібне. Це може бути просто вороже ІПСО. В таких умовах, в умовах ведення сучасної війни, варто бути надзвичайно обачними з різними повідомленнями. Їх потрібно перевіряти і, зокрема, найкраще довіряти офіційним джерелам з нашого боку, тому що якщо вірити там російському Міноборони, то вони вже давно знищили всі хаймерси, всі патріоти, а от їхні військовослужбовці чомусь записують відео, що їхні позиції розбили з хаймарсів, і один з підрозділів втратив до 80% свого особового складу, що досить таки є показовим насправді, бо ось той рівень невпевненості в своєму командуванні з боку Російської Федерації, серед звичайних солдатів навіть, я вже не беру вище, ось той рівень конфліктності, який зростає в лавах Збройних сил Російської Федерації, це, безумовно, все йде нам на руку. Нехай краще вони самі перестріляють один одного, наші військові будуть витрачати менше зусиль для цього, і, певна річ, це понесе менші втрати і з нашого боку, зокрема. Але довкола Бахмута продовжується ось таки наша бойова робота, наступальні операції тривають. Щодо інших ділянок фронту, досить цікавою є насправді ситуація на відтинку Сватове-Кремінна. Там наші сили мають певні успіхи, дуже активно працює артилерія, вражає ворожі там склади з боєприпасами, подекуди вдається такі польові вразити, десь знищується техніка, дуже активно працює артилерія і по позиціях російських військовослужбовців, тому бойова робота продовжується на цій ділянці. Але найцікавіше нині, мабуть, за останні декілька днів відбувається саме на території Російської Федерації. Ми бачили і розуміємо чудово, що РДК та Легіон Свобода Росії, вони продовжують свою бойову роботу з звільнення російської території, антипутінські сили, вони ведуть бойові дії, писали про те, що найактивнішими вони є саме вночі, тому що вони російських солдат бачать, а ось вони їх ні. І таким чином вдається успішно проводити операції, брати полонених і, зокрема, звільняти російські міста від контролю російського диктатора. Якось так це все виглядає насправді, і ми не бачили, по суті, жодної реакції з цього приводу від Кремля як такої. Ось щось ніби там заявляли десь по слову, по два від різних чиновників, але ось так, що Путін вийшов, сказав, що ось так там триває щось, я просто не знаю, як він це опише, тому не беруся казати, але я впевнений, що певні наслідки вони 100% будуть. Ми вже бачимо позитивні зміни, тому що Російська Федерація з лінії Українського фронту змушена свої підрозділи перекидати для оборони Білгорода. І, безумовно, це позитивні зміни на нашу користь. Що ж, друзі, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Вся увага нині прикута до півдня нашої держави, зокрема і на сході, де триває дуже активна бойова робота. Щодо підриву Каховської ГЕС, будемо далі в нашому ефірі говорити з пані Наталією Гуменюк. Сподіваємося почути від неї декілька деталей, можливо, план дій, так, що потрібно наразі робити цивільному населенню. Ну, а поки це була карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Будемо продовжувати наш ефір далі.